Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також купуємо автомобілі з аукціонів. Сьогодні в нас на огляді Peugeot п'ятсот вісім, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, автоматична коробка передач Aisin, вісім передач, автомобіль в комплектації джі ті Line. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований, має легке пошкодження на ось цій арці, це нічого критичного, підполірується, легенько підточкується. Клієнту про це все було повідомлено перед покупкою автомобіля. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках вісімнадцятого розміру. Автомобіля присутня як передня, так і задня топова оптика. Ось така у нас ілюмінація, коли знімаємо автомобіль сигналізації. Також присутній електропривід кришки багажника. Комплектація джі ті Line. Безключовий, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Є в нас датчики сліпих зон. Чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Салон автомобіля у нас комбінований, шкіра з тканиною. Пробіг даного автомобіля складає сто тридцять три тисячі. Підтверджений є сервісна книжка, також брала витяг від офіціала, перевіряла з допомогою комп'ютерної діагностики. Ось таке у нас мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Також є адаптивний круїз-контроль. Тут також у нас багато асистентів. Заводиться автомобіль у нас з кнопки. Присутні два ключі. Ось такий вигляд має панель приборів. Її можна змінювати. Також у нас присутня камера заднього виду. Перед, зад парктроніки. По кругу є функція самопаркування. Коробка працює ідеально. Так, в загальному автомобіль збережений. Також має амбієнтну підсвітку по всьому салоні. Колір також можна змінювати. Зеркало заднього виду з автозатемненням.
джі ті Line. Вікна, включаючи з лобовим, у нас рідні. Дев'ятки. Автомобіль вживу досить гарно виглядає. Передні фари у нас також максимальні. Full L E D Technology. Ось такий чудовий автомобіль придбали для нашого замовника. Він же в Україні, розмитнений, сертифікований. Сьогодні будемо передавати новому власнику. Ціна даного автомобіля в Україні склала двадцять тисяч п'ятсот євро. Можливо, когось зацікавив такий автомобіль або будь-який інший. Звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім триста двадцять один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Робіть попереднє замовлення. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.